Створює особливий досвід, перетворюючи звичну рутину приготування кави на справжнє мистецтво. Доброго дня, дорогі судді, мене звати Іван, і сьогодні я вас запрошую на свою кавову виставу. Перед вами буде відбуватися основне дійство, а на моїй маленькій імпровізованій сцені я вам покажу закулісся, завдяки якому цей виступ став реальністю. Мій виступ базується на унікальній спешалті каві та моїх власних інноваціях з повагою до традицій приготування кави у джезві. Я сподіваюся, вам зараз комфортно, а я поки приступлю до приготування класичної джезви. Я обрав каву, яка особливо у мене викликає емоції та захоплення. Це гейша від фермера Пола Дойля з Колумбії, регіону Рісаральда. Я прошу вас записати рецепт, який я буду використовувати. Це буде 8 грамів кави, мікава гейша, та 70 грамів води з мінералізацією 130 ppm. Для заварювання я створив свою воду сам на основі бази з низькомінералізованої води Лаурітана та мінералів Аквакот та Apax Gem в пропорції 1 до 1. Для приготування я сьогодні обрав джезви від бренду Soy, що прогріваються рівномірно за рахунок товстих глянцевих стінок в 1,5 мм. При цьому вони мають срібне покриття всередині, аби уникнути зайвого металевого присмаку. Шляхом моїх власних досліджень я помітив, що вага джезв прямо впливає на процес заварювання. Тому, хоча мої джезви і відрізняються візуально по висоті, проте вони мають ідентичну вагу для більш стабільного процесу заварювання. І зараз я хочу вам презентувати першу мою інновацію на сьогодні. Це мій власно розроблений газовий пальник, який працює одночасно та ідентично від двох пальників і одного газового балона, що допоможе стабільності в процесі заварювання. Загальний час заварювання моєї кави у джезві складе в діапазоні 2 хвилини 45 секунд, 3 хвилини 15 секунд. Ви на екрані можете побачити, як виглядає моя розробка із середини. Це моє закулісся. І для розмішування я використовую другу інновацію на сьогодні. Це здвоєний електричний вінчик. Він працює одночасно та ідентично від двох двигунів зі швидкістю 300 обертів на хвилину та допомагає мені дуже делікатно та рівномірно розмішати мою каву з водою, що призведе до стабільності екстракції. Я буду розмішувати мою каву два рази. Спочатку до першої хвилини 30 секунд і далі повторно для того, аби додатково і краще вимішати мою каву.
Я вважаю, що кава та театр – це дві схожі культури і стародавні культури, проте інновації завжди рухали ці дві культури вперед. Тому мої винаходи створені для того, аби спростити процес приготування кави у джезві, роблячи його трошки легшим та сучаснішим, як на імпровізованій сцені сьогодні для вас, так і на барі у кав'ярні. Моя кава гейша була вирощена на висоті 2000 метрів над рівнем моря у вулканічному ґрунті, що допомогло сформувати її комплексну кислотність та квітковість. При цьому сушка гейші була сповільнена на багатоярусних сушильних станинах, відомих як маркізіна, що призвело до чистоти смаку. Ці умови дали можливість для використання такої складної обробки, як Natural Carbonic Maceration протягом 6 днів, що допомогло сформувати її ягідний профіль. Я помітив, що 10 днів тому моя кава має найінтенсивніший смак. Тому 10 днів тому ми обсмажили її на семпл ростері Roest протягом 7 хвилин із розвитком у 12%, аби розкрити максимально фруктово ягідний профіль моєї кави у джезві. Подавати сьогодні вам мою каву я буду у чашках Ель Греко зі звуженим верхом, аби доекстракція у чашці проходила більш стабільно. При цьому за рахунок товстих глянцевих стінок ви зможете краще відчути тіло моєї джезви. Прошу вас слідувати моїм інструкціям та почати оцінювати мою каву після того, як я скажу час. Це моя джезва для вас, будь ласка. І це моя джезва для вас. Я дам вам інструкції, коли куштувати каву і на гарячу, і на теплу чашку. На теплу чашку прошу вас зробити два коротких ковтки, попередньо здувши крема, але рештою насолоджуватися на теплу чашку. Давайте з вами зануримося у смаковий профіль моєї джезви та запишемо його, де солодкість буде вище середнього, кислотність буде вище середнього, і гіркота при цьому буде нижче середнього. При цьому в смаку буде вага тіла буде вище середнього, тіло по текстурі буде вище середнього, оксамитове. І післясмак буде середньої тривалості з нотами темних ягід. В смаку ви зможете відчути такі дескриптори, як чорниця, фінік, бергамот та білі квіти.
Приходячи до театру, ми зазвичай маємо певні ритуали. Перед виставою ми випиваємо келих ігристого, а його історія тісно пов'язана зі стародавнім театром і ще й з давніх часів. Адже Діоніс був покровителем виноробства та театру, і на честь нього ставили вистави ще у 500-х роках до нашої ери. Саме тому сьогодні, дорогі судді, я приготую для вас особливий напій. Це буде моє кавове ігристе. Для приготування я обрав трошки інший рецепт, аби тіло моєї джезви у авторському напої було більш виразним. Я обрав такий рецепт, прошу вас його записати. Це буде 12 грамів кави, мікава гейша, та 60 мл води з тою самою мінералізацією. Для нагрівання я обрав джезви трошки іншого об'єму. Це буде приблизно 145 мл. Ці джезви допоможуть мені збільшити площу контакту кави з піском-нагрівачем, що призведе до більш стабільного процесу заварювання. Супер. І для розмішування моєї кави на сьогодні я буду використовувати третю інновацію. Це одинарний електричний вінчик, що допоможе мені розмішати мою каву у тих місцях, де відстань між джезвами буде різна. А конструкція і форма вінчика буде ідентична, як і у здвоєного мого вінчика. Що ж, дорогі судді, прошу вас зробити декілька ковтків очищеної води, і можна оцінювати мою каву на гарячу чашку. Зверну вашу увагу, що дескриптори будуть розкриватися по мірі того, як кава буде вистигати. Готові? Для фільтрації моїх джезв сьогодні я буду використовувати комбінацію трьох таких девайсів, як pour-over дотик з великою кількістю повітряних вікон, це кулі парагон, що допоможуть мені зберегти летючі сполуки, що повпливають на flavor. Прошу вибачення, pour-over дотик, він допоможе мені забезпечити за рахунок цих вікон більшу та швидку тепловіддачу. І за рахунок надшвидких фільтрів Сібаріст я зможу отримати більш чисте тіло моєї джезви.
Власники ферми Мікава – це справжні професіонали, адже відбирають лише 1% найкращих кавових зерен зі своєї ферми. І вони використовують такі складні обробки, як вуглекислотну мацерацію, що зазвичай використовується у виноробстві. Саме тому сьогодні кава від фермера Пола Дойля є примою нашого сьогоднішнього театру. Окрім джезви, яку я буду фільтрувати, я буду використовувати наступні інгредієнти, про які я вам сьогодні хочу розказати. Я буду їх всі поєднувати у спеціальному сифоні та насичувати вуглекислим газом, аби отримати іскристо пухку текстуру. Дякую. Джезва готова. Супер. Зараз, дорогі судді, я попрошу вас оцінити мою джезву на теплу чашку. Будь ласка. Ви готові? І першим інгредієнтом, який я буду сьогодні додавати, це буде сироп із кафір-лайму та боби тонка, який я настояв у пропорції на 250 грамів води, 250 грамів цукру та 500 грамів води. Я додав 2 грами кафір-лайму та 5 грамів бобів тонка, попередньо настоявши протягом 12 годин. Цей інгредієнт підсилить солодкість у моєму авторському напої та зробить більш глибокий смак. Наступний інгредієнт, аби підсилити характер вина, я буду додавати по 40 грамів яблучного українського виноградного соку. Перепрошую, не яблучного вина, соку з українського білого винограду. Наступним інгредієнтом це буде cold brew, який я настояв на тій самій каві у пропорції 65 грамів на 1 літр. Я буду такого cold brew додавати по 50 мл. А соку я додавав по 40. І нарешті останній це буде мікс кислот на основі винної, яблучної та цитрусової, який виступатиме як регулятор кислотності у моєму авторському напої. І нарешті прима нашого сьогоднішнього театру це буде кава у джезві.
Аби отримати іскристо пухку текстуру, я буду насичувати його в спеціальному сифоні вуглекислим газом. Подавати сьогодні мій напій я буду у келихах купе об'ємом 250 мл. При цьому температура подачі мого напою буде холодна, близько 30-35 градусів. Попередньо я буду переливати його у спеціальний сервер для того, аби охолодити додатково та наситити киснем. Нехай мій авторський напій здивує вас дивовижним поєднанням інгредієнтів та кави у джезві. Дякую. Я хочу, аби за допомогою мого авторського напою ви уявили себе десь в партері Ковент-Гардену або в оперному театрі Одеси. Насичу киснем. Що ж, дорогі судді, давайте з вами запишемо основні параметри мого авторського напою. І де кислотність буде середня, солодкість буде середня і гіркота при цьому буде низька. Ви в смаку зможете відчути такі дескриптори, як родзинки, солодкий стиглий апельсин. Після смаку вас чекатиме такий дескриптор, як кориця. І для вашої зручності інформація буде продубльована на екрані поряд із вами. Що ж, і кава, і театр має багато спільного, адже бариста, як і актор, створює особливий досвід, перетворюючи звичну рутину приготування кави на справжнє мистецтво. Я хочу, аби мій виступ надихнув людей до традиції приготування кави у джезві, та як перший візит до театру відкрив двері до глибшого пізнання спешалті кави. Дякую. Час.
Браво, маестро! Браво тобі!
Аж мікрофон спав.
Давай я тобі закріплю його, щоб ще два слова.